Після тривалої зими нашому організму вкрай необхідні вітаміни та корисні речовини. Їх можна знайти у шпинаті. Його сезон припадає, власне, на березень і квітень. В ньому багато в ці дні мінералів, вітамінів, корисних речовин, які, власне, містяться в інших фруктах та овочах, врожай яких ми можемо дочекатися хіба що ближче до літа. Сьогодні я пропоную приготувати вітамінізований тарт із шпинатом. Починаємо. Нагадаю, що тарт з французької – це пиріг із відкритою начинкою. Звісно, для пирога потрібне тісто. Його я купив у магазині, розташував по формочці і запікав при температурі 180 градусів впродовж 10-15 хвилин. Отже, основа для пирога готова, а тепер начинка. Вмикаємо пічку і добре розігріваємо пательню. Сюди трохи оливкової олії. Цілий рік в українців особливо популярний шпинат заморожений у брикетах. Але сьогодні на часі шпинат свіжий, з соковитими листями. Маленькі використовують в салатах та соусах, а великі можна бланширувати або приготувати з них начинку. Сюди на пательню йде велике листя шпинату. Зовсім трошки додаємо води. Перемішуємо. Тут будьте уважні, тушкуємо не більше 2-3 хвилин. Важливо шпинат не перетримати, листя дуже ніжні. Вимикаємо. Тим часом в цю миску я розбиваю 3 яйця. Половина цієї склянки вершків. О, які жирні. Так. І збиваємо вінчиком. Далі додаю сир рікота. Це продукт вторинного виробництва. Насправді, із звичайного коров'ячого молока роблять сир. Залишається сироватка. Із сироватки і роблять найніжніший в світі сир рікота. До речі, його можна замінити будь-яким іншим сиром, тільки попередньо не забудьте його протерти через сито. Насипаємо сюди. Збиваємо до однорідної маси, щоб не було видно ніяких грудочок. Здається, все. Є. Далі сюди тертий твердий сир, листя шпинату. До речі, корисні властивості шпинату аж ніяк не втрачаються при тепловій обробці. Все, начинка готова, тепер вона йде на тісто. Розрівняли. І швиденько у піч, там 180 градусів, запікатимемо півгодини. Відчуваю аромат нашого пирога, треба його подавати, звісно, на чистий стіл, тому швиденько прибираємо.
Є. Ну, а тепер айда в піч. Хо-хо-хо, друзі, яку красу я приніс із печі, подивіться. Фух, треба дочекатися, поки наш пиріг охолоне. Ну а після того подавайте його із салатом із свіжих овочів та зелені. Тут все гармонійне, і ніжність, і користь, і смак. До столу.